У їдальні Полтавської школи номер двадцять дев'ять працівники закладу шаткують овочі. Їх заготовляють, щоб зробити квашену капусту. Допомагають і учні.
Допомогли батьки, ми зібрали капусту, ми зібрали моркву і прийшли до школи. І кілька днів ми тут займалися тим, що шаткували капусту, складали її у відра. І зараз ми маємо чим порадувати наших воїнів.
Ми клеїмо наклейки на капусту для наших героїв. На кожне відро своє побажання. Ви неймовірні. Потім пишаємося вами. Ви наші янголи-охоронці, які там. Дякуємо за мир та спокій.
Збирають допомогу для українських військових у закладі від початку повномасштабної війни.
Всі учні відкликнулися на цю ініціативу. Зібрано було за рахунок батьківських зусиль зібрані продукти. Весь наш педагогічний колектив, працівники, всі працівники школи долучилися на регулярні замовлення волонтерів. З перших днів ми шили армійські рюкзаки, теплі рукавиці. Потім ми перейшли на виготовлення спільної біли... спідньої білизни.
На другому поверсі школи, зокрема, виготовляють окопні свічки. Їх зробили близько сотні.
Ми беремо банку, ось, наприклад, беремо картон, відміряємо його, відрізаємо і закручуємо. Все все робиться дуже просто, але е, треба його крутити плотно, щоб воно і горі... так буде і горіти краще, і е, парафіна треба буде менше заливати.
Тривалий час робили заготовки. Мабуть, з місяць збирали банки, тому що банки якось виявилося, що це не так легко зібрати металеві банки. Потім збирали картон, треба гофрірований картон, і замовили в інтернеті, замовили в інтернеті парафін. Вже діти, це в нас, мабуть, четвертий раз збираються.
У класах трудового навчання облаштували волонтерський штаб. Нині, зокрема, готують вітамінну суміш для військових.
Ой, тут багато смачних інгредієнтів. Лимон перекручений, родзинки, горіхи подрібнені, мед тут є. Добавляємо трошки імбирю. На таке відерце десь баночка меду йде.
Це для тих воїнів, які зараз знаходяться на передовій і захищають нас. Я дуже вдячна нашим захисникам за те, що ми маємо зараз спокійне небо і можемо допомагати і робити свою справу.
Також у школі роблять викрійки для устілок, в'яжуть килимки та виготовляють обереги.
У мене вдома був свій оверлок. От, ми принесли в школу хто машинки, хто оверлоки, в кого що було, тому що не вистачало потужностей шкільної майстерні. От, і так ми організували е, Цех такий. Ми почали зовсім недавно навіть отакі от шкарпетки виготовляти.
Від початку повномасштабної війни у двадцять дев'ятій школі виготовили п'ять тисяч п'ятсот комплектів спальної білизни, а близько тисячі балаклав та бафів, приблизно по сімсот пар устілок та рукавиць, триста сімдесят армійських рюкзаків та інше. Усе це передають військовим на Донеччину та Харківщину. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.